Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятий день. Да, вже 1/3 календаря вже пройшла. Ось у нас дев'ятий день, людина павук. І давай обана. Що це таке? Я щось не розумію. Так. Це Гвен. Паук. Чарівниця з паличками чарівними. У нього ж дві палички. Вона архімаг. Це я правильно розумію? І лишні палички дали. Дивіться, тут також. Щось у них проблема на роздачі паличок. Ну що ж. Так, що це таке на мені? Дивіться. Груди, кофта, талія, прес. Все, що треба. У фігурки, обличчя. Так, неправильно одягав. Ось отак. От я. Тидин, дивіться, яка вона. Штанишки не принтовані, як люди писали. Ну давайте вже це тут по паличці. Раз паличка. Архімаг. Ну ніколи не думав, що мені попадеться архімаг. Взагалі буде в Лего архімаг. І що він мені попадеться в календарі? Ну, цього я не очікував. Вау. І ще лишні палички. Дивіться. Вау, звісно. Це, походу, найкращий день людства, що попався архімаг. Ну що ж, і якась херня від літника. Хай туди йде. Так, далі у нас по Гаррі Поттеру. І я не впевнений, що у нас тут може переплюнути архімага. Опа, а ти хто така? Друслі, чи як вона? Джин Візлі, чи хто вона? Це майбутня дружина Поттера. Ну це не точно. Да чи ні? І що у нас тут? Лишакових паличок не дали, чорт. Я вже пристрастився халяві. Так, давайте її одягати. Бім. А ну. Бім. От, краще. Тидин.
Тидин. І волосся прорезинене. Тидин. Так, що у нас тут далі цікаво? Будуємо табличку з факультетами. З борсуком. Пуфунду, чи хто він такий? Непонятно. І отака панянка. Давайте панянці. Чарівну паличку в руку. Так, чарівну паличку в руку. Чорт. Ну, подивіться, порівняйте силу чаклунів. Це просто щось неймовірне. Так, ладно. Це сюди. Це сюди. Прошлий день був якийсь трохи гівняний, но це треба зберечь. Зберегти треба. Це, як воно називається? Картинка з архімага. Дев'ятий день зоряні війни. Кожен день нас балують. Що сьогодні нам побалують? Срань. Це цей, як він, сокол тисячоліття. Бля, і пакет такий здоровезний. Ну просто плює, блядь, зоряні війни плюють в сторону city. Я просто не знаю. Беруть і харкають їм в лице. Просто дивіться, який пакунок. І кожен день щось якийсь пакунок. Минулий раз. Ну, хоч, бля, я не знаю. Походу, Star Wars просто спаразитував на цьому. На ніштяках з Сіті. Ну, короче, я не знаю, як це розуміти, але дивіться. Це просто космос. Це просто сокіл тисячоліття. І будемо його зараз збирати. Фіг ти його. Дивіться, скільки деталей, його важко збирати. І це круто. Типа раз. Два. Так, першу частину ми зробили. Так, його вирівняти зараз об стол. Опа. Вирівняли. Тепер далі у нас беремо цю пластину і робимо. Угу. Так, це так. Так. Та тут капець, скільки всього. Ну просто Сіті в лице плюють. Я казав, Сіті круте. Більше так казати не буду. Це Сіті позорисько. Виродок у сім'ї, як там кажуть. І це куди, що? Дивіться, як будується. Це просто щось неймовірне.
Що ж? Дивіться, тут кабіна, тут таке. Тут де вони сиділи. Во, побудував. Вау. Ну що ж, це просто вау. Дивіться, навіть ці штуки є. Вау. Я навіть не знаю, що краще, архімаг чи сокіл. Ну, якщо б тільки із-за принтів не було б архімага, звісно, мініфігурки тільки за принтів круті. Ну, це просто щось бомба. І давайте сміятися з Сіті, з цього виблядка малого. Що ти нам, свиня, блядь, пока даси? О, мініфігурку даси нам. Повезло тобі, блядь. Завтра, значить, дерьмо буде. Так. У нього тут латте, якийсь педик попався. Так, куди я щось несу? Ось. Полум'я, топорчики, якісь палі. Ще ялинка. Так, що це за гівно? Посмішка у нього одна. От кепочка прикольна цих гострих козирків. Ладно, сьогодні повезло Сіті. Ну тупо повезло. Снігоходи якісь. Кава чи що тут, коричнева така. І ось вставляється сюди слівки. Чи пінка. Ось таке чудо попалося і пінка зайва. Та-дам! Та-дам. Так. І давайте, як воно називається? Ой.
Дивитися на наш топ, наверное, отак от. Чи може навіть більше. Щось я граюся, як не дограюся. З зумом так. Давайте топ. Ну, сьогодні прям три мініфігурки. І зоряні війни просто їбуться три мініфігурки одним цим сокілом. Ну, так як мініфігурки це рідкість, а цього можна якось та з горем зібрати по деталям звідкілясь. Головне, щоб була інструкція. Оце. То я вас вітаю. Давайте. Ось отак, отак. Не, навіть отак. Ладно, хай буде так. Мініфігурки ми любимо. Ось отак от. Архімаг. Навіть не знаю, отак хай буде. Архімаг. Хоч він не архімаг, але він якийсь дивний архімаг. А тут є кава з пінкою. У всіх у них штани не принтовані, бо дорого, ну, мабуть, принтовані штани класти. Да. Так що такі, ну, тут це перший день. Тобто перше місце. 4 ділять перше місце. Ну, виклав ось отак. Ну, це прям вау. Вау. Ну, сьогодні я щасливий. Що не оце, де воно, говно. Де? Що у нас сьогодні попалося? Не оце. Що це таке? Що це таке за говно? Чого це? Дивне. От одно більмо на глазах, на очах цього зоряних війн. Ну це якийсь дроїд, у нього піпка є. Я просто відсталий. Вже він так і виглядав. Ну, ось це, звісно, бомба. Ось так. Дякую, що подивилися. Пока-пока.